Доброго здоров'я всім! Звати мене Андрій Копиленко, адміністратор <clears throat> групи «Все для саду та аутдор», власник інтернет-магазину «Sadivnyk». Пройшло вже восьме березня. Хто святкував, хто не святкував, але знаю, що всі працювали на дачі. Дуже багато було придбано в мене подарунків за ці дні. Тож завтра будемо чекати понеділка, обналічувати подарунки. Бо на своєму досвіді продавця я стикаюся кожного дня з новинками. Є дуже цікавих моментів, колись напишу книжку, потрібно буде все описати. Тому що навіть, як виявляється, є такі люди, які отримали подарунки, а потім пишуть: можна я зроблю вам повернення, а ви мені поверніть кошти, скільки бажаєте за потрібно, бо мені цей подарунок не підходить. Ну, якось так. Людина обирала, старалася, придбала, а потрібно людині не садовий інструмент, виявляється, а гроші. Тож таке, сьогодні мій відеоогляд буде присвячений обробці саду. Перша обробка саду зараз проводиться, це тоді, коли в нас не розпустилася ще брунька. Нам потрібно обробити його від грибка і від оцих шкідників, які знаходилися під, під кожею, і вони в стані сплячки, не дати їм можливості, щоб вони прокинулися і робили нам, нашим рослинам шкоду. Тож, ніколи не повчаю, кожен використовує ті препарати, до яких звик, якими зручно користуватися. Хтось використовує по сей день бродську суміш бордоську. Повторюся, кому чим зручно. Але технології, як і шкідники, не стоять на місці, розвиваються. Все більше і більше в нас нових шкідників з'являється, все більше і більше в нас з'являється нових препаратів. Розповідаю, чим користуюся я. А ваша справа для себе обирати ті препарати, які більше підходять для вас. Тож, е, в мене в продажу є препарати тридцять Б, тридцять Д, Медян Екстра і багато інших препаратів і добрив. Що я використовую? Є препарат Медян Екстра двадцять мілілітрів, також вони в мене є в літрових пляшках. Кому як зручно. Хтось виливає пакети, хтось розфасовує на розлив, відмірює, скільки потрібно з літрової пляшки. Головне, щоб препарати були оригінальні, різниці немає тоді, що ви використовуєте. А не купувати якоїсь невідомої компанії, а потім виложувати у Facebook, чи це оригінал. Ну ви ж хотіли дешевше, а ваше дешевше в десять гривень виходить потім в те, що ви втратили весь сад, бо препарат був неоригінальний і ви осталися без плодів. Тож, Медян Екстра заливається в оприскувач. У мене ось оприскувач Hyundai акумуляторний на шістнадцять літрів. Він іде в комплекті, ось іде п'ять видів форсунок. Має латунні втулки, не протікає. Я ним дуже задоволений. Кого лякає ємність на шістнадцять літрів бак, відразу скажу. У п'ятилітровий оприскувач ви шістнадцять літрів не зальєте. У шістнадцятилітровий ви можете залити як п'ять літрів, так десять літрів, скільки потрібно для вашої суміші. Тож не потрібно звертати увагу на те, що він на шістнадцять літрів. Повторю, шістнадцять літрів лити не обов'язково. Тож, Медян Екстра нам слугує від обробки від грибка. Заливаємо двадцять мілілітрів, я заливаю на десять літрів води. Розвожу з водою цей препарат. Хтось додає прилипач, я додаю препарат тридцять Д. Це така олія, яка нам е, слуговує в виді прилипача. Що нам дає препарат тридцять Д? Оці всі шкідники, які знаходяться під корою, препарат тридцять Д дає таку плівку, він як воском затягує і не допускає повітря до самої рослини. Після чого робиться коркою дерево, <clears throat> яке ми обробили, і до шкідника не поступає кисень, і звісно, що ці шкідники гинуть. Я додаю чотириста мілілітрів, вже потім, коли засипав медян, залив <clears throat> водою, додаю чотириста мілілітрів препарату тридцять Б. Це пляшка на дев'ятсот мілілітрів, є пляшки на чотириста мілілітрів, що зручно, можете відразу вилити і, виходить, нічого не потрібно міряти. Тож, от такими двома препаратами я поєдную і проводжу першу обробку саду, поки брунька не відкрилася. Зараз дуже багато, Тіма! Зараз дуже багато запитань. Е, чи потрібно вже відкривати виноград? Виноград відкривати ще зарано, тому що ще приморозок в Київській області, ну, думаю, не тільки в Київській. І нам важливо, потрібно перше для винограду, щоб прогрілася добре земля, прогрівається земля, потім іде вже тепло, вже наповнюється лоза. І зараз ще зарано відкривати виноград, це десь виноград починають відкривати в квітні. В Київській області, думаю, і Одеська, там де більш тепліше також.
Тож, сьогодні роблю обробку такими препаратами. Далі будуть інші обробки іншими препаратами. Обов'язково вам про все розповім. Зніму при можливості відео. Тож, кому потрібно, звертаємося за препаратами, звертаємося за оприскувачами. В наявності є як акумуляторні, так і ручні. Тихого всім дня, гарних урожаїв і найшвидшого миру всім нам. З повагою, ваш Андрій Копиленко.